Так, друзі, зачитаю ще одне запитання, дуже цікаве. Ем, добрий день, моя мама заключила, уклала договір з орендарем ще на шість років. Почула по радіо, що його потрібно переробляти. Я їй говорю, що це поширюється на приватних підприємців і тих, хто забрав паї і обробляє сам. Правильно це чи ні? Дивіться, я розповім, чому насправді робиться така, така політика про, по переукладенню цих договорів. Це не для того, що у вас договір поганий і з ним щось не так. Більшості орендарів, які, ну, по-перше, в нас дійсно відбулася земельна реформа, яка дала десь якісь нововведення, і ці договори потрібно провести у відповідні до законодавства. Це один момент. Але найбільший момент полягає в тому, основний зміст полягає в тому, що ці договори не містять, не захищають орендарів і не виписані таким чином, що вони мають переважне право купівлі. І дуже багато моментів про те, що ці договори, які переукладаються, вони, власне, виписуються з цими нововведеннями. Це не тільки стосується там цього переважного права викупу земельної ділянки, але і вписують дуже-дуже багато інших речей, які захищають права орендаря. І тому для того, щоб розуміти, чи потрібно вам переукладати такий договір, чи не потрібно, чи цей договір максимально вже захищає ваші інтереси, потрібно порадитись, безумовно, з юристом, а не бігти що-небудь бігом переукладати. Тому що якщо у вас якогось переважного права не прописано, а воно вам і не потрібно, то да, є по закону, закон дає таке право, але е, договір укладений, ну, тобто тут можна десь якісь речі е, аналізувати, і у вас є обставина якась, яка, можливо, можна буде використати там на е, ваших інтересах при певній, е, при певній ситуації. Тобто подумайте в будь-якому випадку перед тим, як щось перекладати, перепідписувати чи що-небудь змінювати, подумайте, навіщо воно вам потрібно, подумайте, проаналізуйте той договір, який у вас вже є, і, можливо, він вас цілком влаштовує. І якщо ви хочете там щось змінювати, переукладати, то ем, чітко проаналізувати, що, виписати ці конкретні пункти для того, щоб м- врахувати ті моменти, які для вас важливі, а не просто піддатися цьому тиску зовні, непотрібному, який створюють, невідомо для чого. Ем, все, більше на це уваги не хочу приділяти. Сподіваюсь, ви мене почули.